Цього року у продовження проекту «Християнські цінності. Здоров'я нації» благодійний фонд «Батьківська земля», почесним президентом якого є народний депутат України Оксана Калетник, організував дитячий збір-похід, присвячений тисяча двадцять п'ятій річниці Хрещення Русі. Мета – ознайомити дітей з головними християнськими цінностями.
Мы ставим э, себе целью приглашать новых детей. Вот, прежде всего, конечно, из детей малообеспеченные, многодетные, э, дети неполных семей, сироты, вот, дети непростые. Но, наверное, и чувствуем такое внутреннее удовлетворение тогда, когда получается не то, что справиться, а чему-то доброму научить и изменить жизнь, может быть, именно таких детей.
Збір-похід «Хрещення Русі тисяча двадцять п'ять» є продовженням збору «Лядівські вогні», який проходив у червні дві тисячі тринадцятого року на території Лядівського скельного монастиря. За два тижні перебування у таборі діти змінились неабияк, стали добрішими, дружнішими, по-новому відкрили себе та власні таланти.
Якось так виходить, що до мене приходять такі діти, які в школі вважаються в класах бешкетниками, а при виході після занять наших вони вже дружні такі і виходять. Багато деяких учеників моїх, які були такими бешкетниками, зараз служать на державних посадах, охороняють кордон або являються рятівниками в М Ч С.
Окрім оздоровлення та духовного розвитку, діти мали можливість здобути навички в екології, розвідці, техніці пішохідного туризму, скаутингу, медицині, хендмейді, декоративному розписі та різьбі по каменю. А імпровізовані театральні постановки стали для малечі справжнім святом.
Ми сценку тренуємося, от, як колись забирали в армію. Ну, пародія на те.
Ваша роль яка?
Це Васі бути.
У нас сценка «Київська Русь». Я граю дочку і сестру для Василя.
Із гордістю кожен з учасників збору походу носить емблему табору – лілію на фоні Андріївського хреста.
Андріївський хрест тут з'явився дуже неспроста, тому що саме Андрій Первозванний – покровитель всіх скаутів України. Ось тому і було б дуже незрозуміло, якщо б його там не було.
Під час фінального концерту організаторів та учасників табору привітала і виконавчий директор благодійного фонду «Батьківська земля» пані Наталя Копил.
Які будуть дивитися вас по телебаченню, які будуть чути і читати про вас. Коли ви підростете, у вас обов'язково буде можливість допомагати іншим. Ви обов'язково зможете реалізувати себе і організувати такий лагерь. Обіцяйте мені, будь ласка, що ви принаймні всі зусилля покладете на те, щоб кожен з вас набирав дітей в такий табір і їх також навчав цим цінностям духовним, любові, дружбі, все те, що зможете ви тепер пронести через все життя. Обіцяєте мені?
Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.